Добрий день! Цей блог записуємо в день, в який виповнюється річниця підписання угоди між Федерацією легкої атлетики України і фондом Ігоря Палиці «Тільки разом». Рівно рік тому ми підписали угоду про співпрацю, і однією з головних тез цієї угоди була наша спільна праця з розвитку легкої атлетики, розширення його, її інфраструктури і наші спільні зусилля, пов'язані з реконструкцією спортивних арен. Було багато людей, які з недовірою ставилися до цієї угоди. Мало хто вірив, що тільки через рік буде відновлено і повністю реконструйовано дуже затишний і красивий сучасний стадіон «Авангард» в Луцьку. Буде зроблено реконструкцію і покладено синтетичне покриття на університетському стадіоні також в Луцьку. Буде зроблено три стадіони в районних центрах. Буде запроваджено і побудовано кілька спортивних майданчиків в школах і міста, і району, райо, області, де зараз можуть займатися як професійні легкоатлети, так і багато-багато людей. Тобто це просто неймовірно, що за такий короткий проміжок часу вдалося так багато зробити. І сьогодні Луцький стадіон «Авангард» живе повноцінним спортивним життям. Там вирує життя, там е, займаються юні, юні легкоатлети. Там е, туди приходять багато е, мешканців міста, які е, хочуть просто позайматися, побігати, вести здоровий спосіб життя. Туди приходять школярі для проведення змагань і проведення занять з фізкультури. Тобто цей, цей стадіон став таким вже однією з візитівок міста. І це все відбувається саме тому, що от свого часу були закладені підвалини цього, свого часу е, серйозні люди доклалися до того, щоб це зробити. І вже кілька важливих подій відбулося на цьому стадіоні. Минулому році ми провели там чемпіонат України серед юнаків. В цьому році кілька чемпіонатів і міжнародну матчову зустріч, фрагменти якої ви зараз бачите на екрані. І буквально через кілька днів нас очікує ще одна надзвичайно важлива подія. Це національний чемпіонат з легкої атлетики, який буде, ну, дуже важливим серед іншого і тому, що на цьому чемпіонаті буде визначено збірну команду, яка через місяць братиме участь в чемпіонаті Європи, і в серпні ця ж відібрана команда буде вже брати, захищати честь нашої країни на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро. Цей чемпіонат буде особливим не тільки тому, що це новий стадіон, не тільки тому, що ще ніколи чемпіонати України не проводилися в Луцьку. Цей чемпіонат обіцяє бути особливим за тією атмосферою, яка там вируватиме. Це буде справжнє свято спорту, це буде справжнє свято легкої атлетики, це будуть заповнені трибуни, це буде світло, світлове табло, відеоекран, який допомагатиме глядачам, це буде окреме свято для дітей, це будуть виступи творчих колективів області. Тобто це буде справжнє, справжнє свято, і воно відбудеться, знову ж таки воно відбудеться тому, що відбулася ця реконструкція, і тому, що відбулося це наше співробітництво. І сьогодні, запрошуючи вас на чемпіонат України до Луцька, я хочу ще раз щиро подякувати засновнику фонду «Тільки разом» Ігорю Палиці, виконавчому директору на той час Олександру Товстанюку, нашому колезі, президенту Федерації легкої атлетики Волинської області Володимиру Рудюку і багатьом-багатьом людям, які щиро долучилися до цієї роботи, які змогли зробити це диво, які змогли подарувати нам це свято. Не бійтеся мріяти, не бійтеся ставити високі завдання, але будьте серед іншого і наполегливі в тому, щоб реалізувати ваші мрії, і тоді такі ж свята будуть і у вас. Дякую, до нової зустрічі в Луцьку!